Ваш друг переїхав в іншу країну і тепер говорить like this, і ти don't understand what's happened і чому він так випендрюється. Зараз розповім, що це може бути і чому не треба його за це чмирить. Спойлер, він це робить не спеціально, хоча я не можу говорити за всіх. У звичайному житті ми говоримо однією мовою, переважно однією мовою. Проте, коли в нас є люди чи джерела з кількома мовами, да, які нам транслюють кілька мов, відбувається каша в голові. Найбільший і найвідоміший приклад – це українська, російська, пам, суржик. Проте це можна стримувати, якщо, наприклад, тебе якась одна мова переважає, і ти фільтруєш в голові те, що сказав і хочеш сказати, і якби говориш усвідомлено. Але коли ти переїжджаєш в іншу країну з іншою мовою, стає набагато складніше, тому що все навколо тебе на тій мові. Вивіски, реклама якась в продуктових магазинах, супермаркетах. Люди всі говорять не тією мовою, якою ти звик. І через деякий час, коли ти вже там потроху адаптуєшся, в тебе починають проскакувати думки на тій мові, англійській, польській, французькій, німецькій, неважливо. Ти вже починаєш потроху думати тими словами, які ти вивчив. І ось у тебе вже працюють дві активні мови, де вдома ти говориш українською з батьками, ріднею, ти спілкуєшся також українською, читаєш якісь новини. А коли виходиш з дому, в тебе ось та твоя інша мова, і ти мусиш з нею говорити на роботі, якщо є робота, з іншими людьми, в продуктових магазинах, в будь-де, просто на вулицях. І от у тебе вже одна мова, інша мова, це все в голові зліплюється в одну кашу, яку ми називаємо суржиком. Але просто уяви, що там твій знайомий спочатку десь 5 хвилин тому говорив з якимось американцем чи там з уродженцем тієї країни, і тут він телефонує тобі, щоб поговорити, і йому треба переключити все тут, змінити всі програмки, щоб сказати тобі слова з української. Звичайно, там буде щось проскакувати з англійською, ну, тією, якою він раніше спілкувався, не тільки англійською. А от люди, які вже живуть тривалий час за кордоном і вивчили добре ту іншу мову, вони вже більш сприймають і говорять все на автоматі. І у них з'явились свої фразочки і слова паразити.
От, наприклад, you know, like, really, ну, oh my God, щось таке. Ви це чули 100% і стикались з таким на 100%. Зрозуміло, що вони це роблять несвідомо, вони так не понтуються, тому пробачте їх за це. Якщо ви хочете, щоб та людина говорила до вас чистою українською, якщо вас дратують ці словечки, просто можна пожартувати: ой, ти знаєш, ти став таким американським, можеш, будь ласка, на рідній мові, тому що я тебе не розумію. Ну, говорити просто це так, якби не дуже серйозно. І попросити людину, щоб вона говорила більш українською. Причому ви зробите послугу хорошу для нього, тому що це дуже якісна, дуже хороша навичка. Але якщо це комусь здається важко, просто зрозумійте. Але так, будемо відверті, є ще невеликий відсоток тих, хто вставляє ці круті слова, якби спеціально, тому що вважає, що це якось круто, робить його більш розумним, більш, не знаю, якимось вищим. Зазвичай такі люди хочуть показати, які вони прокачані, проте насправді вони не володіють ні однією з цих мов, та? Тому що не можуть говорити окремо. І, можливо, їм просто варто якось трохи натякнути, тому що зазвичай такий тип людей дуже ображається на все. Або, якщо це близька людина для вас, просто не чіпати. Можливо, до неї колись дійде, що це не так уже і круто. Ось таке швидке відео було для вас. Просто подумала, що ця тема може комусь зацікавити, тому що особисто мене колись таке дратувало, і зараз я розумію, що вчити мову, говорити на іншій мові, говорити двома мовами, зліплювати це все трошки важко. Тому просто майте терпіння і допомагайте своїм близьким. Все, а я вас цьому люблю. До зустрічі!